Як допомогти клієнту зрозуміти, що сум після втрати – це не депресія? Досить часто люди, які переживають втрату, самі собі ставлять діагноз депресивний розлад. Насправді, саме діагноз депресивний розлад психотерапевти, психіатри можуть поставити не раніше, ніж через рік після втрати. І до цього ми діагностуємо горе, і навіть складний розлад скорботи ми діагностуємо через рік. Так, певні симптоми горя і депресії, вони не схожі, але сум і туга – це реакція горя, і це нормально, і це шлях переживання втрати, і це саме процес переживання. І для того, щоб адаптуватися до нових умов існування, людина повинна пройти через сум. Психоедукація лежить в основі здорового переживання емоцій горя. Підписуйтесь на канал, будемо більше говорити про сум, горе і як допомогти нашим клієнтам.